Тему добровільного медичного страхування обговорили під час засідання профспілкові активісти Рівненської АЕС. Керівник міського осередку Української пожежно-страхової компанії Алла Волошина представила дві програми, які компанія пропонує для страхування працівників. Почуту інформацію голови цехкомів мають донести до працівників своїх підрозділів. Крім того, голова профкому РАЕС Іван Мельник озвучив інформацію щодо січневого підвищення заробітної плати працівникам станції, розміру премії за грудень та нову вартість послуг у плавбасейні та Палаці культури РАЕС. З 1 січня тарифні ставки та посадові оклади працівників РАЕС зросли на 7,4%. Премія за грудень 2018 року для промислового персоналу становить 30%, для непромислового – 16% від посадового окладу.
Є наказ від 8 січня про доведення до структурних підрозділів ВП «Рівненська АЕС» суми коштів для заохочення персоналу на 2019 рік. Це щорічний наказ, який надає можливості заохочувати преміальним фондом кожний виробничий підрозділ. Тут є така табличка, яка говорить, якому підрозділу відповідно до кількості працівників доводиться ці кошти для заохочення персоналу. Також є кошти, які надаються для заохочення структурних підрозділів за напрямками, зокрема, наприклад, там ЗГД з персоналу і так далі. Тобто ви повинні про це знати і на рівні керівників підрозділу то також приймати участь в розподілі цього преміального фонду.
Щодо виплати винагороди за підсумками роботи за 2018 рік, так званої 13-ї, нарахування її та виплата відбудеться після балансових звітів підрозділів станції. Вони пройдуть відповідно до графіка з 20 по 25 лютого.
14 грудня 2018 року тимчасово призупинено одноразова грошова виплата працівникам при виході на пенсію у 2019 році. Ще раз кажу, це щорічно до накопичення цих грошей. І це спільне рішення дає можливість працівникам понад 2 місяці, те, що прописано в положенні, працювати і все-таки в кінці, після виходу спільного рішення, отримати свої, відповідно, 10-20 окладів.
Голова профкому довів до відома присутніх і інформацію по житлу. Сьогодні на квартирному обліку перебувають 795 працівників станції.
Протягом 2018 року було надано 5 позик і було надано звільнене житло двом працівникам станції. Це, зокрема, ЕРП РБЦ і ЕРП ЦПВ. Наказ про розподіл 35 квартир житлового будинку по мікрорайону Ювілейний знаходиться у міністерстві. Так от, на прошлому тижні цей наказ був підписаний. Зараз він знаходиться в компанії ДП «НАЕК «Енергоатом» для дублювання, підписання його і вже пізніше буде направлений на ВП «Рівненська АЕС» для того, щоб ми мали можливість Підписати договори, вручити ордера і ключі від квартир тим працівникам, які на сьогоднішній день є у цьому розподілі. Я так думаю, що тиждень другий і ми зможемо цю процедуру провести.
У січні стартує «Спартакіада РАЕС 2019». З 21 по 25 січня відбудуться змагання із шашок. Іван Мельник закликав вчасно подавати заявки команд на участь та долучатися до спортивних перегонів. Тим паче, що цьогоріч збільшено винагороду за перемогу як в окремих видах змагань, так і за підсумками спартакіади. Команда-переможець отримає 9 тисяч гривень, за друге місце 8 тисяч і за третє місце 7 тисяч гривень. Зміни відбулися і в басейні «Енергетик». Тут встановили відеокамеру, де розташована мала чаша. Планують ввести розрахунок за послуги пластиковими картками. Ціна на сауну, басейн та аквааеробіку складає 60 гривень за годину. 22 лютого в Палаці культури відбудеться звітна профспілкова конференція. До того часу звітні збори конференції мають пройти у всіх цехах і підрозділах станції. 6 березня відбудеться звітна профспілкова конференція НАЕК «Енергоатом». На завершення Іван Мельник зачитав лист подяку від міського виконавчого комітету. Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді висловив подяку колективу РАЕС за зібрані кошти, які пішли на придбання для Артема Денисюка двох цифрових слухових апаратів. Тетяна Коровайчук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».